Це ми з громадою прийняли, що це є новий вид геноциду нашої місцевої влади. Чому, скажіть, будь ласка, чим відрізняється наша місцева влада від дій Януковича? Що робиться там, де дальній пляж? Скільки берез вирубано? І тепер кожного дня вирубуються дерева, приїжджають машини і засипають щебенем. Наскільки зменшився наш парк відродження? Дуже прикро було дивитися і боляче, як одна партія, яка себе символізує патріотичною, ідеологічною і дуже переживає за націю, висаджували 17 квітня перед вербною неділею дерева в пам'ять Небесної Сотні. Я хочу вас тут запитати, бо вас тут є такі, де ви взяли серце і совість і очі? Діти пролили кров, батьки втратили дітей, 19-річного єдиного сина. Ви спочатку дерева вирубали, а потім посадили. Скільки років треба, щоб ті дерева виросли? А? І ви вчора пан Надал, де ви мали очі, хто вам писав ту статтю, як ви могли додуматися назвати нас, небайдужих тернополян, сепаратистами, що ви не допустите Слов'янська, прикриваючись те, що російські війська вздовж кордону України. Так, дуже велика небезпека, дуже велика небезпека. Але я вам, шановні депутати, хочу дати запитання. Я вам хочу дати запитання. Дерибан землі зміцнює державу чи послаблює? Розпродаж комунального майна, майно, яке належить громадянам, громаді. Міська рада теж належить громаді. Послаблює державу чи зміцнює? То ми всі сидіть тихенько, бо там, на сході України, є російські війська, а ми тут зараз тихенько розділимо землю. Я звернулася до Кіблера за землею. Не буду зачитувати, яку я відповідь отримала. І ще нас пару чоловік. Шаблоні, землі немає, ревізії землі немає. То яку ви зараз зібралися землю роздавати? Дайте мені, я зачитаю, щоб я не була голослівна. Ні, ні, можна, дайте пакет. Ні, ні, дайте пакет. Я вам зачитаю. Ми приготовились до вас, до вашого візиту.
Давайте, може, я туди послав.